Початок відео трошки не стандартний, но у нас буде така покатушка лайтова. Тут риба була. Ну, вона і тут і є, ця риба. Тут, до речі, глибоко. Тому. Зайшли ми в такий ліс. Там ставок. Це буде останнє відео з грибами, і далі я зніму, як я точу цеп. Кому цікаво, кому цікаво якісь відеоролики, пишемо, я буду знімати. Ну а поки я шукаю гриби. <laughs> Да, якось так. Тут хоч щось видно, тут так сонце світить. Думав, засвічує. Тако ходиш по цьому лісі. І тяжко помітити нормального гриба. Ну я помітив, я не знаю як. Хто там буде казати, що гриби не рвуться, а ріжуться. Народ, в них нема коріння. В них є міцелій. Якщо я не помиляюсь, це в нас білий. Такий грибник із мене. Ну, якось так. Знаєте, як оприділити, чи їстівні гриби, чи ні? Ну, обично це як роблять? Заливають е, теплою водою і кидають цибулю. Якщо посиніє, значить не їстівні, а якщо не посиніє, значить їстівні. Ну, коротше, а щоб в лісі поняти, берете гриба, якщо видно, що черв'яки його поїли, значить піде. <laughs> Ні, ну це жарт, звісно. Просто, просто не знаю. Ми тако ходимо, ходимо і бачимо ось такого гіганта. Ось такого. М? Який. Тут їх було більше, коли я був тут раніше, років два на три назад. То там такі були аж як тако. Одна моя рука, два, як три такі здорові-здорові. Це щось маленьке. Ну і пізно, по-перше, поїхали. Ну це не суть. Дивимось це відео до кінця. Я думаю, щось цікаве донайду і зніму для вас. Це у нас білий. Як молоток. <laughs> Такий здоровий. Жалко, в мене ножика з собою немає, бо я взагалі не по гриби їхав. Я просто поїхав проїхатись, но вирішив зайти, глянути. Ось такий гриб. Коротше, зараз покажу, що ми знайшли. А ну, потримай краще. То це я знайшов. Цього бачили вже, а ті, ти що знайшов? Ні, понімаю. Трошки проїхали, переїхали в інший ліс. Який інший? Це один той самий ліс, просто маю в виду на іншу локацію, де є ще гриби. Тут і ягоди, є і гриби. Хожу і нічого не бачу.
Ну, отакий у нас ліс. Я вибачаю за тряску телефона, так як в мене ні стабілізатора немає, нічого, тому вибачайте. А якщо серйозно про стабілізатор, то стабілізатор коштує десь дві тисячі двісті. Хороший стабілізатор, щоб картинку стабілізувало. Но за дві тисячі двісті краще ще добирати, дозбирати. Може куплю GoPro Hero десять Black. Коротше, класна камера, дуже класно звук пише. Тим більше вона маленька, типу десь отакого приблизно. Ось такого сантиметрів, мабуть, п'ять на п'ять. І шириною, може, сантиметра три. У неї якість картинки дуже класна. Ну, коротше, якось так. Тому, тим більше я хочу не тільки знімати трактора, ці трактора, типу, і все про них, гриби і так далі. Трошки буде і мотоконтенту. Просто на даний момент не можна по дорозі їздити і знімати, так як війна в Україні. Тому ось так. Ну, я думаю, що я назбираю, а GoPro стоїть двадцять три тисячі гривень. Це просто капець. Ну нічого страшного. Назбираю обов'язково. Може зніму якийсь ролик, на що я знімаю, на яку апаратуру. Ну, на даний момент ні мікрофона, нічого, так як, ну ж кажу, я не планував знімати. Подивимося. От класно, коли, коли донат кидають, хоч невеликий, але це реально допомагає розвиватися каналу. Хто не розуміє, що це таке донат, це коли підписники кидають е, е, гроші людині там за щось. Ну, просто типу, подобається контент, то щоб більше він розвивався, просто донатять і там купляються апаратура і так далі, так як YouTube не платить гроші за контент. Немає монетизації, тим більше мені не заплатить, бо то, що в мене немає тисячі підписників. А якби ті люди, хай, грубо говоря, там двадцять сім тисяч переглядів на бензопилах, якби вони всі перейшли і підписались, то б хоч чуть-чуть так капало з Ютуба. Ну, ще треба потрібно чотири тисячі годин перегляду, а в мене тільки, ну, три тисячі. Ну, я ж кажу, і хоча б тисячу підписників, щоб включити монетизацію. Його теж їдять, але його треба правильно приготувати. В піску їхати — це таке собі задоволення.
Коротше, гарбузи ростуть. Певно, там щось видно. Ну вони поскладені в рядочок, потім їде цього, собирає їх, наколює і потім на насіння. Вони типа всередині без насіння. О, це без насіння кажу. Ну без шкурлупки з насінням. Коротше, я тяжко об'яснити.